Всі 14 населених пунктів Хотінської громади розташовані уздовж державного кордону України з Російською Федерацією. Десь відстань 2 кілометри, а десь 200 метрів. Попри все, Хотінь – це Україна, говорять тутешні люди, жоден із яких не став на бік ворога, а нині роблять усе, щоб громада жила й працювала. Всі місцеві школи і дитячі садки від дня вторгнення 24 лютого порожні. Щоб не наражати учнів на небезпеку під час обстрілів, всі навчаються онлайн.
На сьогодні у школах навчається 394 дитини. Із них 41 дитина є за кордоном, але вони всі навчаються у наших закладах. У садочках у нас виховується 115 дітей і 17 дітей за кордоном, але теж вони виховуються в наших садочках.
Новорічні ялинки і святкові подарунки. Так, навіть в непростий час, бо війна не має скасувати свято для дітей, говорять вчителі. Самі вони щодня проявляють особисту мужність, ідучи на роботу.
Ми чуємо взриви і чуємо, як пролітають дрони, і ми не знаємо, цей дрон іде на розвідку чи несе вибухівку, але життя у нас продовжується. У нас працює позашкільний заклад, у нас ведуться гуртки.
Починаючи з дня створення Хотінської громади в грудні 2016-го, наполегливо взялись за напрям розвитку медицини. І навіть в облозі, а далі й всі 10 місяців війни жителі громади отримують щоденну медичну допомогу.
У нас стало більше викликів на дом, тому що не можуть прийти, звичайно, що і ми їздимо, ми обслуговуємо всю Хотінську громаду. У нас лікарі їдуть раз у тиждень у віддалені села, там Біловоди, Журавка, це далі, це прикордоння. Ми ні разу так не було, щоб ми не виїхали. Ми, хоч нас і тривога, ми послухали, не бомбить, сідаємо і їдемо. То, що люди потребують і чекають нас, і дітки там є маленькі.
Сімейні лікарі, лабораторія, стоматологічний кабінет самі тримають міцний дух і підбадьорюють інших, особливо одиноких і стареньких. Така мотивація мужніх медиків Хотінської громади.
24-го всі знали, що вже ж війна, ми прийшли всі на роботу, ніхто в нас не виїхав, всі дівчатка працюють, всі в мене умнички, всі з вищої категорії, всі інваліди на забезпеченні памперсами, доступними ліками, це ми, що безкоштовно, а на пільгові в нас виділяється 200 тисяч, це мінімум. Треба підвозили, треба їхали і на дом, ми, просто з цієї сторони так трудніше. Ну нічого, ми справляємося, не жаліємося.
І ждемо перемоги.
Ждемо перемоги, і буде перемога.
Непочатий край роботи практично без вихідних у невеликого колективу відділу житлово-комунального господарства Хотінської громади.
В пріоритеті залишаються все ж таки питання, такі як ліквідація обстрілів місцевого населення, адже ж на сьогоднішній день вже понад 50 будівель було пошкоджено за рахунок артобстрілів.
І тому в будь-який час доби я і мої хлопці першими стараємося бути на місці обстрілів і максимально допомогти людям як фізично, так і матеріально для ліквідації в короткий час наслідків.
Завдяки резервам і особистій відповідальності все, чого потребує повсякденне життя на великій території, комунальники намагаються виконувати.
Чистимо сніг, надаємо воду, все це стараємося робити своєчасно. Хлопці виходять раніше на роботу для того, щоб сніг був вже почищений і основна дорога до того, як рейсові автобуси виїжджають. Було, скажу, важко з деталями та пальним, але дякуючи таки, все ж таки скажу, велика подяка місцевим підприємцям, які не стояли осторонь цих всіх проблем, допомагали максимально у цих питаннях.
Ретельно облаштували в Хотінській громаді власний просторий пункт незламності, альтернативне джерело електрики, продукти, вода, теплі ковдри, посуд, аптечки для медичної допомоги, посуд і багато іншого.
В такий важкий час люди можуть звернутися до нас в пункт незламності. Вони можуть підзарядити телефони, можуть отримати їжу, можуть перебути холодну пору. У нас є генератор, і в разі відключення світла ми переходимо на опалення генераторами. І також освітлення приміщення також буде відбуватися за допомогою генераторів.
Навіть коли на Сумщині перебували ворожі війська, в Хотінській громаді знаходили можливість забезпечити жителів гуманітарною допомогою. Ця робота триває від початку вторгнення. А крім того, в Хотінській громаді облаштовують власне просторе і надійне укриття з альтернативним освітленням, з мегабуржуйками для обігріву, запасами продуктів. Невдовзі сюди завезуть і меблі.
Навіть в ті мирні часи до війни все-таки пріоритет був це робота для розвитку нашої громади, для забезпечення їх соціальних там моментів, от, для народу. А в воєнні часи, військові часи, це стало іще актуальніше заради того, щоб наша громада могла вистояти, вижити. Саме головне бюджет, знаємо шляхи, як його наповнити, і над цим працюємо. Працюють всі.
І на перемогу.
І на перемогу, безперечно.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.